Спадок. Присвячую своїй мамі Шегедін Катерині Петрівні. Я її дочка Євтушик Любов Кирилівна. Сьогодні я хочу записати твори, написані з пам'яті про своїх батьків, щоб залишилося в пам'яті те, що я присвятила найдорожчим своїм людям. Отож, сьогодні, шановний читачу, у мене оповідь про те, як можна підкорити долю чистотою помислів, мудрістю рішень, здатністю покласти на свої плечі відповідальність велику. І силу на цьому шляху людині дає кохання, не пристрасть, а саме кохання, що є виваженим випробуванням на все життя. Діялося це на початку дев'ятнадцятого століття у селі Волайовичі Грубешівського повіту. Через село протікала чистоплинна річка Гучва. Тут і в навколишніх селах жили як українці, так і поляки. Пізніше українців виселили. Їх тепер називають переселенцями або забужанами. У цьому ж селі Волайовичі був маєток Сафата Шегедіна, житловий будинок, стодола, прибудова, криниця, сад, три з половиною гектари орної землі. Добре стояв на хазяйських ногах Сафат. Орав, сіяв, косив, молотив. Роботи ого-го, нема коли і вгору глянути. Сім'я ж, діти, вже п'ятеро. Дружина у Сафата дбайлива, мудра, любляча і владна. Щоб дати лад господарству, доводилося утримувати кількох наймитів і наймичку. І всім вистачало роботи. Трудилися і дорослі, і діти. У цій сім'ї було неписане правило: хочеш добре жити, працюй до сьомого поту. А хто не працюватиме, той їсти не буде. Не раз було, що до столу не підходили ті, які нічого не робили. Навіть коли приїздила близька родичка, то їй бабця давала віник і просила його в'язати. В'яжіть, бо їсти не дадуть, хоч ви і гостя. Бо й справді, як можна вилежуватись на печі, коли у загоні поросята, великі й малі, у стайні кілька добрих коней, є ще чотири корови і птиця. Але головне земля, родюча, соковита, жива. Щороку вона віддячувала людям за їхню працю, дарувала немалі статки, була годувальницею. Дружина поважала працьовитого чоловіка.
Цінувала його за тверезий розум, бо ж Сафат життя прожив, а смаку горілки не знав. Мав він велику силу волі, душа його була дуже прихильна до дружини своєї. У сім'ї панували мир і злагода. Жили собі, поживали і добра наживали. Повиростали діти. Скроні батьків вкрила сивина, а тут несподівана радість прийшла. Де подінешся? Народився синочок остаточок Петро. Шуміла радісним леготом діброва, умивалося срібною росою засіяне поле, милувала око зеленочиста земля. Але ж у світі є не тільки тони, а й півтони, не тільки день, а й ніч, не тільки радість, а й смуток. Захворіла дружина Сафата, померла, наказавши довго жити. Перед смертю вона переконала чоловіка написати заповіт. Розділили землю порівну поміж п'ятьма дітьми, з умовою, що як виросте Петро, кожен вділить для брата таку частку, щоб у сумі вона рівнялася маєткам його братів і сестер. Сказано і зроблено. Скоро казка мовиться, та не скоро діло робиться. Відділилися усі діти на призначений спадок, створили свої сім'ї, пустили коріння. Тим часом досягнув повноліття і Петро. Настав час ділитися. Але ж ніхто з його братів і сестер не дав для брата обіцяного. У того хата згоріла, у того війна потрощила маєток, у тої помер годувальник хазяїн, а той геть розорився. Час робить своє. Сплатили якусь там дещицю, але й вона швидко знецінилась. Зажурився старий батько. От чим закінчується родинна ідилія. Зібрав нехитрий свій пожиток, що руки понесуть, і разом з Петром покинули вони рідне гніздо. Чули, що в селі Кулаковичі, що по сусідству, треба наймити. І став хазяїн добровільним наймитом, як у тій притчі, не завжди так буде. Найнялися зі, із сином ходити біля худоби у хазяїна Антона Середи. Уклад у цій сім'ї був дещо інший. Дітей виховували дуже працьовитими, щоб ніколи вони не боялися ніякого труду. Параскева, Катерина і Гриць навчені були до всього. Мовляв, у невмілого руки не болять. А от найменшій донечці Антона Середи нібито і пощастило. Її вже виховували як панночку, а брат Гриць, охрещений Юрієм, знайшов у хазяйстві себе, відчув солодкий смак праці. Сестра Параскева Теребус була знаючим лікарем-самоучкою, після заміжжя проживала у Володимир-Волинську. Катерина пішла в монастир, стала монашкою. А Настя? Про Настю розповім далі.
Живе батько з сином на хазяйському хлібі, їсть, як то кажуть, з хазяйських рук, але не ремствує, не нарікає, згадає покійну дружину, подумає, не дожила, то й не бачить такого ганебного кінця. Журиться батько, а син смутку не знає. Запала в душу Петрові хазяйська дочка Настя. І як би важко не було, як побачить її, серце усміхнеться, засвітяться очі. Велике ж бо щастя любов'ю жити, очима любити, надіями мріяти, думками потішитись. Нічого у світі поганого немає, коли любов у серці живе. Голубока Настя дівчина хоч куди, з довгою русою косою нижче пояса. Була вона ніжна, спокійна і тиха. Навчалася у приватних вчителів, які приходили давати уроки із загальноосвітніх предметів, любила читати книги, цікавилася історією. Навіть навчалася грі на фортепіано. Учитель музики приходив теж до Насті додому. Петро також був освіченим. Закінчив школу, багато читав, цікавився історією і культурою. У вільний від роботи час приносив Насті книги, які вони разом читали і обговорювали. Анастасія Середа добре розуміла, що їхній наймит Петро дуже освічений, знаючий, саме він відкрив їй очі на світ, переконав у тому, що жінка нічим не нижча по статусу від чоловіка, що вона може прийняти рішення сама. Насті імпонували думки хлопця, про кохання не говорили, але німа розмова очей давно сповістила обом, що то любов. А ще більше, дівчині подобалося те, що Петро не просто любить її, а й поважає як людину. Старші діти Середи поодружувались, як кажуть, із рівнею. Хто поєднав долю з сусідською родиною, хто просто з односельцем. А от розбагатілий батько твердо вирішив освічену інтелігентну дочку віддати заміж уже не за рівню, а за чоловіка вищого соціального статусу. І до неї почали свататись офіцери, вихідці хоч із збіднілих, але дворянських родин, які хотіли одруженням із багатою спадкоємицею налагодити своє матеріальне становище. Але після розмов із Петром дівчина вже не була сліпим знаряддям у руках батька. Вона мала свою, вже сформовану точку зору на шлюб. Тому як могла, так і боролася, відмовляючи усім женихам.
Діяла мудро. Спочатку мотивувала тим, що молода, але ж батьки почали вже наполягати. І після чергового осоружного сватання із нелюбом Настя наважилася і розповіла про все це наймиту і другу Петрові. Пожалілася. І тільки тепер він гаряче заговорив, як любить її, єдину і неповторну. Він захистить її. Не повинна вона собі зав'язувати світ заміжжям із нелюбом. Нехай вибере того, до кого у неї буде прихильна душа. А Петро не дасть їй пропасти і поважатиме її вибір, яким він не був. І любов між ними розцвітала, як біла лілея, чиста, непорочна, жадана. От тільки Антон Середа не віддасть дочки за наймита. Петро наважився і заговорив. Коротко, спокійно, ясно. Люблю тебе дуже. Одружимося, будеш моєю. Як? А батько, а благословіння? Петро мовчав. Тієї ж ночі він викрав Анастасію. Посадив на найняту підводу, без нічого, тільки у чому одягнена була. Батько Сафат теж мусив утікати. Обвінчались таємно у церкві при монастирі. Посприяла сестра Катерина, яка ось уже півроку як прийняла монаший постриг. Саме вона, Катерина, підтримала на перших порах втікачів, справила придане, дві подушки і ковдру. Батьки ж Анастасії позбавили її спадку. Але вірна сестриця своїми нехитрими заощадженнями допомагала сестрі Насті, її чоловікові та свекрові Сафату.